У цьому відео ми розглянемо, як працює експорт товарів з C R M SalesDrive у Епіцентр. Першим кроком ми переходимо у розділ «Установки, товари та послуги, налаштування товарів». Тут нам необхідно включити багатомовність товарів і, зокрема, ми можемо задати налаштування, якою мовою виводити товар в розділі «Заявки», «Документи» та в каталозі товарів. Далі ми вмикаємо поле «Виробник» та «Країна-виробник». Після цього в каталозі товарів SalesDrive ми заповнюємо назву і опис українською мовою, заповнюємо виробник, а також вказуємо поле «Країна-виробник». Для прикладу вкажемо якусь знижку, щоб подивитись, як в Епіцентр заімпортується знижка. Наступним кроком нам необхідно створити експорт U M L в SalesDrive. Для цього переходимо у розділ «Установки», «Товари та послуги», «Експорт U M L», «Додати експорт U M L». Тут нам потрібно вказати назву експорту, обов'язково включити експорт обидвох мов, а також вказати додаткові налаштування, що нас цікавлять. Після чого вмикаємо експорт U M L за посиланням. У кабінеті Епіцентр переходимо у вкладку «Товари», «Імпорт», «Імпорт з інших майданчиків». Тут додаємо посилання на U M L із SalesDrive та натискаємо «Імпортувати». Після завершення імпорту обов'язково натискаємо «Подивитись звіт», щоб переглянути помилки. Далі у кабінеті Епіцентр переходимо у розділ «Товари», «Список товарів». Як бачимо, товари створились у статусі чернетка. Нам потрібно перейти в редагування товару в кабінеті Епіцентр і дозаповнити категорію, характеристики і додаткову інформацію, що нас цікавить. Зверніть увагу, якщо у вас вже є заповнені картки у статусах чернетка, на розгляді або наповнення контентом, то при повторному імпорті категорії та характеристики будуть втрачені. Переконайтеся, що ваші заповнені картки перейшли в статус на модерації або опубліковано. Після того, як ми дозаповнили картку товарів, можемо натиснути кнопочку «На розгляд». Товару встановиться статус на розгляді. Щоб автооновлення залишків C R M працювало коректно, потрібно, щоб I D товару в C R M відповідало артикулу Епіцентр.
Для налаштування автооновлення необхідно в кабінеті Епіцентр перейти у розділ Товари, Імпорт, обрати вкладку Автооновлення залишків. Тут ми додаємо посилання на U M L із SalesDrive. Епіцентр не має залишків, а лише є статус в наявності чи ні. Наявність Епіцентр в перший раз оновить протягом декількох хвилин, а в подальшому буде автооновлювати лише раз на день з дванадцятої до другої ночі.